Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Сьогодні працюємо за підручником Мерзляка, 6 клас, математика. Розглянемо параграф 22, пряма та обернена пропорційні залежності. Дуже ретельно познайомтеся з текстом, який знаходиться відразу в цьому параграфі. Розглянемо його. Периметр P квадрата зі стороною А обчислюють за формулою, вам вона відома, P дорівнює 4 помножити на А, оскільки у квадрата всі сторони рівні, їх 4. Наприклад, якщо А дорівнює 2 см, то периметр дорівнює 4 помножити на 2 дорівнює 8 см. Якщо змінюється довжина сторони квадрата, то змінюється і його периметр, і це логічно. У таких випадках говорять, що периметр і сторона квадрата є змінними величинами, причому величина P, периметр, залежить від величини А, довжини сторони. Цю залежність наочно відображають на рисунку 19. Зверніть увагу, що якщо у нас периметр буде відповідно дорівнювати P, а сторона квадрата А, то зі збільшенням сторони А і периметр теж буде збільшуватись, а зі зменшенням сторони А периметр буде зменшуватись. Зауважимо, що коли збільшити сторону квадрата, наприклад, у 2 рази, то його периметр також збільшиться у 2 рази. Зменшення сторони квадрата в 3 рази зумовить зменшення периметра в 3 рази і тому подібне. Зрозуміло, що збільшення або зменшення периметра в кілька разів приводить до відповідного збільшення або ж зменшення сторони квадрата. Тому дві змінні величини називають прямо пропорційними, якщо при збільшенні або зменшенні, відповідно, однієї з них у кілька разів, друга також збільшується або ж, відповідно, зменшується у стільки ж разів. Так, величини P і А прямо пропорційні. Можна також сказати, що величина P прямо пропорційна величині А, або залежність між величинами P і А є прямою пропорційністю. Наведемо ще приклад однієї прямої пропорційної залежності. Нехай турист іде зі швидкістю 5 км за годину. Тоді шлях S, пройдений за час t, обчислюють за формулою S дорівнює 5 помножити на t. Величини S і T прямо пропорційні. Цей факт підтверджується таблиця відповідних значень часу та шляху, пройденого туристом. Ось зверніть увагу. T – це час, S – це шлях. Відповідно, якщо час дорівнює одиниці, то 1 помножити на 5 буде 5. Якщо 1,5 помноживши на 5, отримуємо 7,5. Якщо час дорівнює 2, помноживши на 5, отримуємо 10 і так далі.
Розглянемо відношення. 5 відноситься до одиниці, 7,5 до 1,5, 10 до 5 і так далі. Кожне з них дорівнює 5. Тобто, відповідно, можемо записати, що 5 відноситься до 1, як 7,5 до 1,5 і так далі, і всі ці відношення дорівнюють 5. Ці рівності ілюструють властивість змінних величин, які знаходяться в прямо пропорційній залежності. Якщо дві змінні величини прямо пропорційні, то відношення відповідних значень цих величин дорівнює одному й тому самому сталому для цих величин числу. У запропонованих прикладах для величин P і A це число дорівнює 4, а для величин S і T дорівнює 5. Отже, відповідні значення величин P і A задовольняють рівність P поділити на A дорівнює 4, а для величин S і T маємо, що S поділити на T, тобто шлях поділити на час, дорівнює 5. Але крім прямої пропорційності, існує і обернена пропорційність. Це коли навпаки зі збільшенням однієї величини інша зменшується, або зі зменшенням однієї інша збільшується. Розглянемо приклад. Нехай шлях з одного села до іншого велосипедист проїхав за 2 години зі швидкістю 7 км за годину, а на зворотній шлях витратив 1 годину, рухаючись зі швидкістю відповідно 14 км за годину. Бачимо, що збільшення швидкості у 2 рази привело до зменшення витраченого часу також у 2 рази. Очевидно, що якби велосипедист збільшив швидкість, наприклад, в 1,5 рази, або 2,5 рази, або у 3, в 4 рази, то час руху зменшився б відповідно в 1,5 рази, у 2,5 рази, у 3 або в 4 рази. І навпаки, якби велосипедист зменшив швидкість руху в кілька разів, то в стільки ж разів збільшився б час руху. У таких випадках говорять, що швидкість і час руху є обернено пропорційними величинами, або залежність між швидкістю і часом руху є оберненою пропорційністю. Тобто правило, дві змінні величини називають обернено пропорційними, якщо при збільшенні або зменшенні однієї із цих величин друга зменшується або ж навпаки збільшується. Тобто те, що в дужках, має бути відповідне між собою у стільки ж разів. Наведемо ще приклад оберненої пропорційної залежності. Нехай сторони прямокутника дорівнюють А сантиметрів і Б сантиметрів, а його площа 24 см квадратні. Величини А і Б обернено пропорційні. Справді, якщо одну зі сторін прямокутника збільшити, наприклад, в кілька разів, щоб площа його не змінилася, сусідню сторону треба відповідно зменшувати. І навпаки ж, якщо ми першу зменшимо, то другу потрібно збільшити у стільки ж разів. Сказане підтверджує така таблиця. Наприклад, А і Б – це сторони, площа – нижній рядок. Якщо сторона А дорівнює 1, сторона Б 24, то площа 1 на 24 буде 24. Якщо ми сторону А збільшимо в 2 рази, то 24 поділити на 2 буде 12, сторона Б має бути 12. А якщо у нас сторону А збільшити в 3 рази, був 1 см, стало 3, то відповідно 24 поділити на 3, сторона Б має бути 8.
Точно так само, як 24 поділити на 3 буде 8. Цей приклад ілюструє властивість змінних величин, які знаходяться в оберненій пропорційній залежності. Отже, якщо дві змінні величини обернено пропорційні, то добуток відповідних значень цих величин дорівнює одному й тому самому для даних величин числу. Так, у розглянутому прикладі для величин А і Б маємо, що А на Б – це 24. Зазначимо, що не кожна залежність між змінними величинами є прямою або оберненою пропорційністю. Наприклад, от площа квадрата зі стороною 2 см дорівнює 4 см квадратні, а зі стороною 6 см 36 см квадратних. Отже, при збільшенні сторони в 3 рази площа квадрата збільшиться в 9 разів. Таким чином, залежність між стороною квадрата і його площею не є ні прямою пропорційністю, ні оберненою пропорційністю. Номер 660. За деякий час поїзд пройшов 320 км. Яку відстань пройде поїзд за той самий час, якщо його швидкість перше завдання збільшити в 3 рази? Отже, якщо у нас залежність іде між шляхом і швидкістю, це пряма пропорційність. І якщо у нас сказано, що ми збільшимо швидкість в 3 рази, то відповідно і поїзд проїде в 3 рази більше. 320 км помножити на 3 дорівнює 960 км. В той же час розглянемо друге завдання – зменшити в 4 рази. Знову ж таки, та ж сама пряма пропорційність. І якщо ми зменшимо швидкість в 4 рази, то і відстань прийде так само в 4 рази меншу за той самий час. Тому 320 поділити на 4 дорівнює 80 км. Пам'ятаємо, що обернена пропорційність – це у нас коли в даній задачі були б у нас задіяні швидкість і час. А коли задіяні шлях і швидкість, то це пряма пропорційність. Номер 661. Площа прямокутника дорівнює 60 см квадратних. Якою стане його площа, якщо ширину залишити такою самою, а довжину збільшити в 5 разів? Ну, оскільки довжина збільшиться в 5 разів, то і площа має збільшитись також у 5 разів. Звідси в першому завданні ми 5 помножимо на 60, і це буде 300 сантиметрів квадратних. Друге завдання, якщо зменшити у 12 разів, відповідно, потрібно площу також зменшити в 12 разів. 60 ділимо на 12 дорівнює 5 см квадратних. Номер 663. Двоє робітників виготовляли за деякий час 24 деталі. Перше завдання. Скільком робітникам треба працювати, щоб за той самий час виготовити 48 деталей і 120 деталей? Отже, якщо у нас з вами є 24 деталі і є двоє робітників, то ми можемо 24 поділити на 2, дорівнює 12 деталей виготовляв один робітник. Так і запишемо, як перша дія. Або просто записати, давайте, як 24 поділити на 2 дорівнює 12 деталей Так, виготовляв один робітник. Мається на увазі, що кожен робітник виготовляє однакову кількість деталей. Далі у нас є перше завдання. Скільком робітникам треба працювати, щоб за той самий час виготовити 48 деталей? Тобто нам потрібно 48 деталей поділити відповідно на 12 деталей. І ми дізнаємось, скільком робітникам треба працювати. 4 робітники. Якщо ж у нас 120 деталей, тоді 120 ділимо на 12. І це буде 10 робітників. Розглянемо відповідно друге запитання. Скільки деталей виготовляють ці двоє робітників за час у 3 рази більший? Так, це було до першого, це буде до другого. Відповідно, якщо у нас час буде в 3 рази більший, то це означає, що вони виготовлять в 3 рази більше деталей. І тому пропишемо перше завданнячко, що це буде 24 помножити на 3 і дорівнює 72 деталі. Тому що вони працювали разом і виготовили 24 деталі, а якщо час збільшиться в 3 рази, то і виконана робота збільшиться також у 3 рази. Якщо у 4 рази менше, то ми 24 навпаки поділимо на 4, і це буде 6 деталей. Дайте відповіді на поставлені запитання, вважаючи, що продуктивність праці всіх робітників однакова. Ми саме так і зробили. Номер 664. У таблиці наведено відповідні значення величин x і y. Установіть, чи є ці величини прямо пропорційними. Все надзвичайно просто. Можна тут робити по-різному, але все ж таки, якщо це у нас пряма пропорційність, то відношення відповідного рядка по x і відповідного рядка по y має збігатися. А саме, 2 поділити на 6 має дорівнювати 6 поділити на 18, 7 на 21 і 9 на 27. Комусь зручніше саме так записати. Можна записати по-іншому. Наприклад, 6 поділити на 2. Це набагато зручніше. Дивіться, 6 поділити на 2 – це буде 3. 18 поділити на 6 також буде 3. 21 поділити на 7 також буде 3. І 27 поділити на 9 також буде 3. А це для нас і означає, що це пряма пропорційність, оскільки у нас при кожному відношенні ми отримували одне й те саме число. Тобто, якщо буду ділити y на x, то в мене буде скрізь 3, а якщо x на y, то має скрізь вийти, наприклад, 1 третя. Тому я вважаю, що перше завдання – це дійсно пряма пропорційність. Розглянемо ж таки друге завдання. Дивіться, можемо ділити точно так само, або чисельник на знаменник, Х на y, або навпаки y на х. Відповідно, якщо я поділю більше на менше, так мені буде зручніше, я 0,8 ділю на 0,4, це усно буде 2. Але якщо я поділю 3,6 уже на 1,6, 2 не вийде, тому що 1,6 помножити на 2 – це 3,2. Тому роблю висновок, що друга табличка не є прямою пропорційністю. Далі, третя таблиця. В третій таблиці можемо ділити, наприклад, дійсно х на y. 1,2 на 1 – це 1,2. 2,4 на 2 – це також 1,2. 6 поділити на 5 – це буде 1,2. Але що таке 9 поділити на 6? А 9 поділити на 6 ми можемо винести 1 цілу, і це, відповідно, буде як 3 шостих. Так, і 3 шостих – це як 1 друга, якщо скоротити, тобто 1,1 друга. А 1,1 друга – це 1,5, а не 1,2. Тобто не дорівнює даному значенню. А це для нас означає, можемо навіть написати, що 1,5 не дорівнює 1,2, що третя таблиця не є прямою пропорційністю. В четвертій таблиці, знову ж таки, можемо ділити так, як нам зручно. От я буду ділити 2 третіх на 1, буде 2 третіх. Далі 1 другу на 3 четвертих. Давайте пригадаємо, що коли ми ділимо, наприклад, виконуємо це ділення, 1 друга поділити на 3 четвертих, ми перевертаємо дільник, це буде 1 друга помножити на взаємно обернене число на 4 третіх і скорочуємо. 1 та 2, і виходить 2 третіх. Знову вийшло. Далі поділимо 5 дванадцятих, ділимо на 5 восьмих. Так, перевертаємо і множимо. 5 дванадцятих помножити на взаємно обернене на 8 п'ятих. 5 і 5 відразу скорочуємо, це буде по одному, а 8 і 12 можна поділити на 4 в чисельнику 2, в знаменнику 3. Тобто, знову ж таки, 2 третіх. Все співпадає. І останнє перевіряємо. 3 восьмих ділимо на 9 шістнадцятих. При діленні, знову ж таки, перевертаємо дільник і записуємо 3 восьмих помножити на взаємно обернений дріб на 16 дев'ятих. Скорочуємо 3 і 9 на 3, в чисельнику 1, знаменнику 3. 16 і 8 скорочуємо на 8, в знаменнику 1, в чисельнику 2. Тобто знову виходить 2 третіх. Отже, в четвертому завданні також у нас пряма пропорційність. Номер 666. За певну суму грошей купили 40 метрів тканини. Скільки метрів тканини купили б за цю суму, якби ціна одного метра тканини, перше завдання, зменшилась в 1,2 рази? Оскільки ціна зменшилась, то це означає, що такої тканини можна купити більше, це обернена пропорційність. Тому 1,2 ми можемо помножити на 40, або навпаки. І дорівнює це 48 метрів.
В другому завданні збільшилась в 1,6 рази. Це означає, якщо ціна збільшилась, то за ту саму кількість грошей можна купити явно менше, але менше в ту саму кількість разів. Тобто 40 ми маємо поділити на 1,6. Давайте пригадаємо, як це робиться. Переноситься кома і в діленому в дільнику на одну цифру праворуч, і це буде 400 поділити на 16. Це можна порахувати так, наприклад, поділивши двічі на 4. 400 на 4 це буде 100, і ще раз на 4 – 25, тобто 25 метрів. Номер 668. Заповніть таблицю, якщо величина y прямо пропорційна величині x. Зверніть увагу на ось цей стовпчик, там, де у нас x та y відомі. Утворимо таку пропорцію x поділити на y, відповідно, у нас дорівнює 3,2 на 9,6. Чому дорівнює це відношення? Спочатку для зручності можна було б домножити на 10, це буде 32 і 96, чисельник і знаменник домножили на 10. А далі можна скоротити на 32, в чисельнику 1, знаменнику 3. Хто бачив, можна відразу було скоротити на 3,2, це не має значення. Суть в тому, що у нас число y завжди має бути в 3 рази більше, ніж число x. Це означає, що ми можемо або складати кожного разу нову пропорцію, якого характеру, ось дивіться, у мене 0,3 це x, але він відомий, тому я так і записав. А y невідомий, напишу y. І дорівнює це 1 третя. Давайте помножимо навскоси метеликом, що це буде. Y на 1 це буде y, а 3 десятих на 3 це буде 0,9. Тобто ось сюди в табличку ми записуємо 0,9. Далі, наприклад, беремо 8 і записуємо 8 поділити на y дорівнює 1 третя. Множимо знову навскоси і виходить у нас що? Y дорівнює 8 на 3 – 24. І вписуємо 24. Але що робити, якщо у нас х невідомий? Розв'язуємо точно так само. Так, за зразочком. Дивіться, х записуємо як невідому змінну, але поділити на 2,7. І дорівнює 1 третя. Дуже зручно, що там стоїть одиниця. Таким чином, це буде х на 3 – це 3х, а 2,7 на 1 – 2,7. І далі, щоб знайти х, поділимо 2,7 на 3, що дорівнює 0,9. Записали 0,9. І остання пропорція х поділити на 42, те ж саме, що 1 поділити на 3. Навскоси множимо, це буде 3х дорівнює 42, х дорівнює 42 третіх, ну або ж, відповідно, 14. І записуємо 14.
Номер 670. За М кілограм цукерок заплатили П гривень. Користуючись таблицею, визначте ціну 1 кг цукерок, заповніть таблицю. Задайте формулою залежність P від M. Отже, спочатку давайте з вами запишемо наступну пропорцію. М – це у нас кілограм цукерок. За них заплатили P гривень, тобто М поділити на P. М поділити на P, відповідно, буде дорівнювати як 3 розділити на 225. До речі, ми можемо це скоротити, і це буде 1,75, якщо поділити чисельник і знаменник на 3. Нам потрібно з вами записати формулою залежність P від M, тобто P буде дорівнювати, що ми зробимо, дивіться, помножимо навскоси, P на 1 буде P, а M на 75, тому 75M. Число записується перше, потім змінна. Далі заповнимо таблицю. Звідси ми маємо, що якщо P невідоме, то треба 75 помножити на 8, і це буде 600. Точно так само можна зробити з 1,2. 300 поки що пропустимо. Мені потрібно 1,2 помножити на 75, і в такому випадку це буде 90. А що робити, якщо у мене навпаки невідомо m? Все дуже просто. Щоб знайти m, я повинен p поділити на 75. Тобто мені потрібно, наприклад, 300 поділити на 75, а це буде 4. Або ж 60 поділити на 75, це вже трошки незручно. Підставимо, дивіться, 60 75. Можемо скоротити чисельник і знаменник, наприклад, на 15, і, відповідно, отримаю 4 п'ятих, або ж 0,8, якщо перетворити у десятковий дріб. Саме так і зробимо. Номер 672. Турист пройшов 24 км. Це шлях S. Заповніть таблицю у першому рядку, якої вказано швидкість, а в другому час. S у нас дорівнює 24 км. Та задайте формулою залежність T від V. Тобто T дорівнює залежності від V. V – це швидкість, T – це час, і час дорівнює шлях поділити на швидкість. Але оскільки шлях у нас 24, то це буде 24 поділити на швидкість. Це буде наша формула. Далі, відповідно, заповнюємо таблицю. Якщо час дорівнює 24 поділити на V, то для першої комірки ми маємо 24 поділити на 5. Тобто записавши ось так. 24 п'ятих. T дорівнює 24 п'ятих. Можна, наприклад, поділити 24 на 5, можна помножити на 2 чисельник і знаменник, і це буде 48 десятих, це набагато зручніше. Тобто, записавши 4,8, ми переносимо кому на одну цифру вліво. Саме так я і зроблю.
В другому стовпчику ми знаходимо навпаки швидкість. А швидкість в даному випадку це S поділити на час. Оскільки у нас S це 24, а час дорівнює 6 у другому стовпчику, то 24 поділити на 6 буде 4. І записали 4 км за годину. Далі маємо швидкість 2,4. Користуючись відповідно формулою для знаходження часу, давайте запишемо, що t дорівнює 2,4, у нас швидкість, тому 24 ділимо на 2,4. Це дуже зручно, можемо домножити чисельник і знаменник на 10, 240 24, відповідно дорівнює 10. Записали 10 годин. Далі точно так само t дорівнює 24 ділимо на 4,5. Для зручності, знову ж таки, домножимо чисельник і знаменник на 10, це буде 24 помножити на 10 – 240, а 4,5 на 10 – 45. І далі можемо трішки скоротити. Найбільший спільний дільник чисельника і знаменника – це буде 15, тому якщо 45 поділити на 15 – це буде 3, то 240 поділити на 15 – це у нас буде 16. І 16 третіх – це 5,1 третя. Запишемо до таблиці 5,1 третя. Далі знову шукаємо швидкість, знаємо, що це 24 поділити на час, а час у нас 6,2 третіх. Ось такий запис не є досить зручним, тому краще записувати в таких випадках через дві крапки. 24 поділити на 6,2 третіх. Перетворимо в неправильний дріб, це буде 24 перших поділити 6 на 3 – 18, плюс 2 – 20 на 20 третіх. І ділимо. 24 перших помножити на взаємно обернене значення на 3 двадцятих. Скорочуємо 24 і 20 на 4, в чисельнику 6, в знаменнику 5. Можна таким чином, наприклад, було зробити. І запишемо 6 на 3 – це 18, поділити на 5, тобто 3,3. Це один з варіантів. Можна було записати, наприклад, 3,6. Це інший варіант. В будь-якому випадку ми заповнили дану таблицю. Номер 674. Бригада з 15 робітників може відремонтувати школу за 46 днів. Скільки потрібно робітників, щоб відремонтувати цю школу за 30 днів, якщо продуктивність праці всіх робітників однакова? Давайте розв'яжемо цю задачу з допомогою пропорцій. Дивіться, у нас є робітники, і у нас є кількість днів. 15 робітників так, виконують дану роботу за 46 днів.
Нас запитують, скільки потрібно робітників, тобто х робітників, щоб відремонтувати цю ж школу за 30 днів. Думаємо логічно, чи пряма це пропорційність, чи обернена це пропорційність. Оскільки у нас 15 робітників виконують певну роботу за 46 днів, то за 30 днів, щоб вони виконали цю роботу, треба, щоб було цих робітників більше. Тобто, ставлю стрілочку від меншого значення до більшого, 30 і до 46, а тут тоді від 15 до х. І оскільки стрілочки в різні сторони, то це обернена пропорційність. Відповідно, за напрямком стрілочки складаємо пропорцію. 15 ділимо на х дорівнює 30 поділити на 46. Зверніть увагу, 15 – це початок стрілки, х – це закінчення стрілки, 30 – це початок, 46 – це закінчення. Далі, відповідно, множимо навскоси. Х помножити на 30 дорівнює 15 на 46. І не поспішайте множити, запишіть ось так. Х дорівнює в знаменнику число 30, а в чисельнику 15 на 46 і скорочуємо 15 і 30 на 15, 1 в чисельнику, 2 в знаменнику, 46 і 2 на 2, 1 в знаменнику, 23 в чисельнику. Тобто х дорівнює 23 робітники. Ось це наша відповідь.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!